Нині Євангеліє показує нам, як Господь учив книжників і фарисеїв, така була партія саддукеї, які формально рахувалися ніби віруючими в Бога, но принципово не вірили в воскресіння мертвих. А якщо чоловік не має віри в воскресіння мертвих, то його віра перетворюється на неку якусь ідею, якусь філософію, но уж ніяк не релігію. Релігія в самому смислі – це відновлення об'єднання з Богом, істочником жизни. В православній церкві Господь сходить з небес і заражене тіло гріхом Адама і Єви бере на себе і відновлює його, і тепер із нашим тілом вознісся на небо, і наше тіло тепер з правого боку в лиці Ісуса Христа занимає місто. І чоловік, Боже создання, для Бога велику має ціну. А святі отці кажуть, що душа людська така красива, така унікально багата і благодатна, що цілий світ, цілий космос з усіма їх планетами недостойний, меншу ціну має, чим одна людська душа перед Богом. І от такі сьогодні противники Воскресіння прийшли до Ісуса, Матфея двадцять друга глава. Учителю, ми не віруємо, що є Воскресіння. Бо, наприклад, і рішили висміяти Мойсея. Мойсей казав нам, якщо хто умре, а не має дітей, найменший слідуючий молодший брат його возьме всю жону собі, за свою жону. І дитинка перша, котра родиться, буде записана на умершого брата. Дійсно, такий закон є. Це було пов'язано з тим, що кожна старозавітна сім'я чекала Месію, і в тій сім'ї, де не було дітей, рахувалося, що вони просто безсмисленно появилися. Но якщо після смерті старшого брата молодший брат народжує дитинку і записує на старшого брата, значить і старший брат має свій смисл. І продовжують хитреці і обманщики типа сьогоднішніх наукових атеїстів. От було семеро братів, котрі взяли ту саму одну жену. Помирали семеро, помирає жона. Так по воскресінні мертвих, чия буде ота жона із сімох тих братів. Конечно, Ісус сказав їм: заблуждаєтеся, не знає ні Писання, ні сили Божої, бо у воскресіння мертвих не женяться і не виходять замуж, а живуть як ангели. А то, що воскресіння буде, не чули, як казав Господь, коли являвся предкам вашим, патріархам, я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, но Бог живих. І в цьому мірі православні християни, котрі живуть воскресенням, бо ми, коли прийняли крещення во ім'я Ісуса Христа, то ми відроджаємося духовно, називається перше воскресіння. А друге, коли буде всеобщее воскресіння, Бог покличе нас бути учасниками Царства Божого. Но нині маса людей, вроді і в кармані два дипломи вищої освіти, а релігійна тупость зашкалює, не розуміються, не осознають і навіть не бажають знати. Мало того, якщо й чують якусь інформацію духовну, то вони тікають, затуляють вуха, не довіряють, вважають, що то що-то несерйозно. І в результаті ми видимо двох типів людей. Одні люди, вірою во Христа Ісуса, стають психологічно здоровими, кріпкими, котрих не способна збити з толку ніяка ідеологія, пропаганда. То показала історія нашого народу. Карпаторусини тисячу сто п'ятдесят років православні, і за той час нашу землю захвачували різні народи, перекраювалися імперії, перекраювалися границі. Не случайно кажуть, що русин Закарпаття, не виходя з свого дома, оказався п'ять раз громадянином різних країн. Це правда. Но правда й друга. За всі ці зміни громадянства наші люди не поміняли віру православну і потому вижили, а потому і при любих імперіях, державах, ідеологіях сохраняли здоровий образ жизни, мали добру, здорову психологію, душу і не подвергалися всесвітнім приманкам, жили в Бозі. Маючи здорову психологію, зоставалися добрими громадянами країни, добрими членами своєї сім'ї, добре би рождали здорових дітей, формували би здоровий образ житті, робили би много добра для суспільства, а у вічності, віримо в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати небесне суспільство, Царство Божоє. Амінь.